Всім салют. Значить, питання, якщо не показує сателіти. Тут же показує, бо було зроблено недавно. А що робимо? Значить, антена знаходиться тут. Точніше, воно знаходиться ось так. Значить, тут пластик цей закривається. Його розколупи можна трошки ножем. Вставляємо в паз дуже делікатно, бо воно таке досить крихке. Ось це, це у нас антена. Якщо вона не підключена, просто підключаємо і пробуємо. Все на виключеному запаленні. Якщо а, воно підключене вже, то тоді треба це замінити, все на виключеному запаленні. Вставляємо і потім, ну, вставляємо, замінюємо, під'єднуємо і потім включаємо. Це було зроблено. Найтяжче це відкрити цю штуку дуже акуратно, потім її покласти назад. І потім все працює, навігація все показує, збільшується, зменшується, все, той, все працює.